Мудрий Махтей. Українська народна казка. Жив собі та був у одному селі бідний Махтей. Не було у нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку та діточок чималенько, і всі їсти хочуть. То як заробить що чоловік за день, то усе й з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та плач, хоч стоячи реви. Ну ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що-небудь у рот оцій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають. Посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив йти Махтей, хоч і не вірилось, що той розщедриться. Бо хоч і багатий-пребагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, а грошей немірено має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Пішов бідний чоловік у палац та й каже: Пане, змилостивися, дай трохи грошей або хліба, бо ж діти й жінка пухнуть від голоду, а я вам якось відроблю.
Та на лихо ти мені здався. У мене і без тебе є кому робити, та й ротів своїх вистачає. Хоча, постій, он бачиш, іде селянин з коровою. Так він уже не один день її тягає то на базар, то з базару, тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, як украдеш у нього ту здохлятину.
Та я вже якось украду, промовив Махтей, тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони й розійшлися. Іде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кинь чобіт на стежку. І причаївся, чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, узяв, покрутив його в руках. Ну навіщо йому один, якби ж два було? Та й жбурнув, що було сили, знахідку в кущі і пішов собі далі. А Махтей, мудра голова, відбіг навперед та й кинь другий чобіт на стежку. Іде селянин, аж знову чобіт лежить. Законозило його. Другий чобіт ось лежить, а перший вже викинув десь тут недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт у кущі.
Махтею тільки цього й треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить на харчі, та й селянину непогано. Бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, ніж його стара корова. Нагукали пана. Той, як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати, каже.
Дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад ті чоботи, що я тобі дав.
Добре, принесу, коли воля ваша на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг у багнюку. А далі, як почав мукати, корова й собі перелякалася та як зареве. Почув селянин, що його корова у болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, скинув усе на березі та й поліз у грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивиться, дивиться, то на чоловіка, то на чоботи, а далі плюнув. Дав грошей, як обіцяв, ще й наказав більше ніколи у його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя й нужди. Кінець.